Цю фразу ми не раз чули зі слів Путіна. Розпад Радянського Союзу – найбільша геополітична катастрофа двадцятого сторіччя. Так от, першим, від кого я почув цю фразу, і декілька разів потім в наступному році, вона лунала в моїй присутності, я чув це, і було це написано у, під час виборчої кампанії Лукашенка, вона звучала від Олександра Лукашенка. Від Путіна ми почули, коли він став президентом. А до цього ж про нього взагалі ніхто не чув, не знав, я тільки був з ним знайомий на початку, в кінці дев'яностих, на початку дев'яностих років. От. Тому, якщо говорити про плагіат, то Путін повторив цю фразу, яку неодноразово говорив Олександр Лукашенко, що розпад Радянського Союзу – найбільша геополітична катастрофа двадцятого століття. Поспілкувалися, я взяв деякі документи, ну, в общем, скажімо так, і при першій ще зустрічі відчувалося, як вам сказати, от якась неприязнь чи якась сердитість до України. Те, що він був лівих переконань, марксизм-ленінізм, те, що він був, я потім скажу, політпрацівником, коли служив у Збройних силах Радянського Союзу, це зрозуміло. А я не міг зрозуміти, чому. І коли, так сказати, потім спілкувався далі, от, те, що от потім формулювало його особистість, так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.